Сімейні лікарі констатують, на минулому тижні зросла кількість звернень пацієнтів з вірусними респіраторними захворюваннями та гострими кишковими інфекціями. Це сальмонельоз, ротавірус та ентерити.
Завжди рекомендую своїм пацієнтам, що як ви тільки бачите, що починається блювота або пронос, обов'язково поповнювати втрачену рідину. Багато-багато пити, і, в принципі, люди, які притримуються цієї рекомендації, обходяться без стаціонарного лікування. Але і зроблю такий акцент, що якщо ви бачите, особливо коли це дитина, що ви даєте рідину, а дитина її не засвоює, тобто це така профузна діарея або блювота, це обов'язково викликати 103 і госпіталізуватись, бо це може мати тяжкі наслідки для здоров'я.
Побільшало хворих на респіраторні та гострі кишкові інфекції і в стаціонарі інфекційної лікарні.
В тих водоймах, де купаються наші люди, дуже багато бактерій, які можуть визивати також гострі кишкові інфекції. Тому ми про це говоримо, це профілактика гострих кишкових інфекцій. Купатися в водоймах міста Кривого Рогу не можна, тому що можна захворіти.
Дотримання правил особистої харчової гігієни істотно ускладнює тотальний дефіцит електроенергії та води.
Потрібно купувати воду, та, яка з все-таки промислового виробництва, але я ще рекомендую цю воду кип'ятити перед тим, як вживати. Це також як профілактика гострих кишкових інфекцій.
Мити руки, обробляти антисептиком перед тим, як приготувати їжу або щось з'їсти вже приготоване обов'язково. Не купляти продукти на стихійних ринках, а звертати увагу на магазини, де ви купляєте продукти харчування, на те, щоб, якщо це невеличкі магазини, щоб там був генератор, щоб ви були впевнені, що працює холодильник під час відключення світла. Що стосується м'яса, риби, яїць і так далі, то це обов'язково термічна обробка повинна бути повноцінною.
Нині потенційним об'єктом кишкових інфекцій є побутовий холодильник. У спеку без живлення за кілька годин холодильники втрачають холод. Сирі та оброблені продукти тваринного походження і навіть готові страви у такому режимі зберігання можуть нашкодити здоров'ю, особливо дитячому.
Бачите, що продукти якісь вони на вид уже, не такі свіжі, скажімо так, але а ще є неприємний запах, то ми повинні розуміти, що такі продукти не потрібно пробувати на смак, а потрібно просто утилізувати.
Так, це дорого, але лікуватись потім буде значно дорожче, не треба про це забувати.
Як лікар я рекомендую все-таки ті продукти, які дуже швидко псуються. Ще раз, це м'ясні продукти, це ковбаси, це варені ковбаси, це риба може бути, молочно-кисла продукція також. Їх потрібно купувати на день для того, щоб зразу з'їсти і не копити їх в холодильнику, тому що це також може бути проблема, яка може призвести до захворювання.
У період аномальної літньої спеки та на початку осені зростання гострих кишкових інфекцій є природнім для нашого регіону. Проте в умовах перебоїв світла і води люди до інфекції вразливіші. Лікарі рекомендують, якщо маєте хоча б кілька симптомів інтоксикації, головний біль, запаморочення, підвищення температури тіла до 38-39 градусів, негайно звертайтесь по допомогу. Тетяна Васильєва, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.